Вітаю! У цьому відео про засіб для глибокого очищення шкіри або ще мікродермабразія, а саме про поліпшену систему оновлення шкіри, яка складається з двох засобів. Це скраб для глибокого очищення шкіри і сироватка, яка звужує пори. Хочу більш детально зупинитись на основному компоненті, який входить в склад скрабу. Це мікрокристали оксиду алюмінію, або ще його називають корунд. За своєю природою і хімічним складом мікрокристали оксиду алюмінію мають корисні властивості, не подразнюють шкіру та не вступають з нею в хімічну реакцію. Скраб добре відлущує і видаляє ороговілі клітини, наповнює шкіру енергією, живить її зсередини завдяки швидкому поліпшенню кровообігу, що сприяє пришвидшенню росту колагенових і еластинових волокон, насищає шкіру киснем і додає їй сяючого та здорового вигляду. Зменшує розширені пори за рахунок видалення ороговілих клітин. Сироватка, яка звужує пори. Вона допомагає значно звузити пори, заспокоює шкіру, зменшує почервоніння, робить її тон рівнішим. Сироватку також можна використовувати окремо від скрабу два рази на день. Вже після першого використання шкіра стає дуже гладенькою, сяючою, свіжою, світлою. Як кажуть клієнти, я дихаю шкірою обличчя після того, як спробують вперше ці засоби. А при регулярному використанні один раз на тиждень для сухої нормальної шкіри і двічі на тиждень для комбінованої жирної шкіри зменшуються дрібні зморшки, поліпшується колір обличчя, зменшуються пігментні плями і плями також після акне, зменшуються мілкі рубці і покращується загальний вигляд шкіри. Ще дуже важлива властивість скрабування, що вчасно відлущена шкіра здатна на п'ятдесят відсотків ефективніше вбирати креми і сироватки, їхня дія значно підвищується. Тому ця система є пріоритетним додатковим засобом в догляді за шкірою після основної базової системи з догляду за шкірою. Рекомендую, обов'язково додавайте в свій догляд.